Распространите среди жильцов нашего ЖЭКа. А если не будут брать, отключим газ.
Тільки цього разу йдеться не про лотерейні білети, а про відмову встановити лічильники газу. З 1 січня постачальники отримають право припинити постачання блакитного палива абонентам, які користуються плитою та колонкою, але відмовляються від безкоштовної установки приладів обліку.
Если счетчик не установлен по вине газораспределительной компании, то газ отключать запрещено. В том случае, если мы имеем дело с потребителем, с которым есть подписанный акт об отказе от установки, здесь мы имеем право этого потребителя отключить от газа.
Варто зазначити, що абоненти, які використовують газ для обігріву, забезпечені лічильниками на 100%. А от процес встановлення лічильників у помешкання, обладнані плитами і колонками, ще триває. За інформацією Чернігівгазу, нині встановлено 14 тисяч 700 приладів. Залишилося обладнати ще 13 тисяч помешкань. Переважна їх більшість у Чернігові, близько семи сотень у районах області. Втім, за словами фахівців газової компанії, тих, кому реально світить залишитися без блакитного палива, всього зо два десятки.
По городу Чернигову официальных заявлений у нас нету. Порядка 20 заявлений по области. То есть это не есть как бы массовым явлением. Вот. И то, как я уже и сказала, что мы этих людей будем отключать. Если это частные дома, то это не составляет никаких проблем. Если это многоэтажки, здесь процедура сложнее, но она также возможна даже без допуска в квартиры наших специалистов.
І можливе відключення для них сюрпризом не буде. Їх попередять за 10 днів. Впродовж цього часу абоненти мають вирішити, чи самостійно вони встановлюватимуть прилади обліку, чи погодяться отримати лічильник, установка якого і так закладена в тариф, від газопостачальника. Якщо ж ви ще навіть заяви про установку не писали, турбуватися немає чого. Відключати вам газ не будуть, тож немає причин в екстреному порядку бігти до газівників із вимогою негайно встановити необхідний прилад.
Есть время, мы не устанавливаем какие-то временные рамки для того, чтобы мы собираем эти заявления больше для того, чтобы спланировать свои работы. То есть есть у нас определенное количество, специалисты выезжают, и, естественно, если этот дом, и с него собрано больше заявлений, они могут и поставить больше счетчиков.
Тим більше, що програма по встановленню лічильників триватиме до повного охоплення усіх споживачів, які користуються плитами і колонками. А вже після того приладами обліку почнуть забезпечувати власників самих лише газових плит.